Включіть мікрофон.
Доброго ранку, шановний пане Голово, шановні колеги народні депутати України. Нас усіх надзвичайно турбує сьогоднішня поїздка Президента України Віктора Януковича до Москви. Адже українське суспільство зовсім не володіє ситуацією, які наміри в нашого Президента. Чи хочуть щось підписувати, якісь нормативні акти, чи хочуть про щось домовлятися. Найгірше, що українське суспільство впродовж останніх багатьох років просто-напросто позбавлено такої можливості володіти інформацією, які міжнародні договори і суть тих міжнародних договорів підписуються. Нам розказують про якийсь певний економічний зиск від Митного союзу. Але ми всі прекрасно розуміємо, що цей економічний зиск є надзвичайно сумнівним. Фактично, ми прекрасно розуміємо, що Російська Федерація, окрім економічних якихось преференцій і намагань позитивно вирішити свої особисті проблеми, вона ще й має дуже серйозні і великі політичні амбіції. Адже впродовж останнього часу ми бачимо, як вони тут намагаються через Російську православну церкву строїть руський мір. Ми бачимо, як вони советизують українську освіту. Ми бачимо, як відбувається окупація національного інформаційного простору. Ми бачимо, як російський бізнес за ласий шматочок бачить стратегічні підприємства української держави. Той же ж таки «Турбоатом», ту ж таки українську газотранспортну систему, той же ж таки Одеський припортовий завод чи українську залізницю. Зрештою, українська земля так само попадає в сфери впливу російського бізнесу. І все це може бути наслідком втрати для України стратегічних підприємств і землі у випадку входження до надзвичайно сумнівного Митного союзу. Крім того, ми всі прекрасно повинні розуміти, яка ж економічна вигода і для кого ця економічна вигода може відбутися, якщо Україна вступить до Митного союзу, якщо Україна підпише відповідний договір. Що, ця вигода буде для простого українського громадянина? Скажіть мені, будь ласка, вступ до Митного союзу забезпечить зменшення кількості житлово-комунальних послуг, які зараз і так не в стані проплачувати українські громадяни? Ні. Вступ до Митного союзу дасть зиск виключно для олігархів, які є сьогодні приватними власниками багатьох стратегічних підприємств, зокрема підприємств металургійної і коксохімічної промисловості, для якої і потрібні, очевидно, певні преференції зі сторони Росії і зі сторони Митного союзу. Але що цікаво, саме ці олігархи, вони вже давним-давно самі вступили разом зі своїми родинами до Європейського Союзу, тому що вони туди переводять кошти, тому що вони там вже мають свої маєтки, вони вкладають ті кошти, які зароблені тут в Україні, там десь далеко в Європі. А нам розказують про необхідність входження до Митного союзу.
Крім того, ми повинні прекрасно розуміти, що для Росії, товариство, будь-який договір, і це історично вже є підтверджено, будь-який договір, який підписується з Росією, це є просто-напросто дорога з одностороннім рухом в минуле. Умови Росія завжди ставить однаковісінькі, не тільки по відношенню до України, але й до будь-якої іншої країни, з якими вони намагаються співпрацювати. Те, що вимагає Росія, має бути виконано безумовно, швидко і однозначно. А те, чого добивається інший партнер, це має бути просто-напросто безумовне виконання всіх вимог Російської Федерації. Через то ми собі усвідомлюємо, що цей нібито псевдоекономічний союз, який мав би принести рай для України, це все просто-напросто мильна бульбашка, яка формується для того, щоб Російська імперія знову ж таки відроджувалася. Це шлях в новий старий Радянський Союз. Ми протестуємо проти цього, тим більше усвідомлюємо, що приєднання до Митного союзу раз і назавжди фактично унеможливить повноцінну інтеграцію України до Європи, до європейських структур. Більше того, товариство, шановні колеги-депутати, я би хотів вам всім нагадати, що в нас існує в державі закон про засади внутрішньої та зовнішньої політики України. І однією з засад зовнішньої політики, згідно цього закону, дозвольте зацитувати, є забезпечення інтеграції України в європейський політичний, економічний, правовий простір з метою набуття членства в Європейському Союзі. Це є закон України. Через то порушувати цього закону, як і багатьох інших, не дозволимо і є неприпустимим. До речі, щодо порушення закону і щодо порушення нашого внутрішнього регламенту. Шановна ліва сторона нашого залу, я хочу звернутися до вас з таким проханням. Товариство, шановні депутати більшості, якщо ви будете голосувати самі за себе, якщо ви не будете голосувати за своїх колег, можливо, й така практика раніше була в цьому парламенті, повірте, жодної реакції зі сторони цієї частини залу не буде. З іншої сторони, ви взагалі говорите якусь маячню про мову. Товариство, ми ж нічого особливого не вимагаємо, тільки дотримання нашого законодавства. З виборцями говоріть, якою хочете мовою, на коридорі говоріть, якою хочете мовою. Але ми вас просимо в цьому сесійному залі, згідно закону України, як це передбачено, будь ласка, користуйтеся державною українською мовою, як це передбачено в частині другій статті шостій закону, який ви нещодавно самі ухвалили, де пишеться, що державна мова обов'язково
Дайте, дайте закінчити.
Дякую, пане Голово. В частині другій статті шостої Закону України про засади державної мовної політики, скандального закону, який ви так успішно для себе тут ухвалювали, чітко зазначено, що по всій території України застосовується держав... українська мова при здійсненні повноважень органами законодавчої, виконавчої та судової влади і у міжнародних договорах. Тобто в побуті, товариство, звісно, що кожен може спілкуватися будь-якою мовою. Але раз ви вже прийшли в парламент, ви, очевидно, є люди вже освічені, ви люди є вже досвідчені і, очевидно, ви би мали користуватися українською державною мовою. Тим більше, це буде підвищувати статус нашого найвищого законодавчого органу.
Спасибі.
Дякую, слава Україні!
Спасибі. Спасибі.